Що може бути вислідом тих подій, які зараз відбуваються в Києві насамперед і загалом в Україні?
Ну, це, я думаю, питання цікавить всіх, але насправді, щоб на нього відповісти, то варто для себе з'ясувати, що насправді відбулося. І мені здається, за цими всіма словами про революцію і так далі, вони, ну, відображають те, що люди хочуть насправді, тому що ми мали досвід четвертого року і так далі, і так далі. Але революційні події, якщо під ними розуміти якусь докорінну зміну системи, вони готуються серйозно, вони мають свою організаційну якусь, якийсь фундамент. Тут цього не було. В даному випадку була спонтанна активність людей, спричинена дуже конкретною проблемою, зривом євроінтеграції. І ця спонтанна активність, найбільше її, власне, досягнення чи найбільша перевага те, що люди просто вийшли, їх ніхто не організовував, студентські організації не працювали до цього студентами свідомо, не було якихось громадських організацій, які намагалися цю тему якось розвивати. Тобто все відбулося спонтанно. В чому, в чому цінність цього моменту, що при будь-якому подразнику, навіть найменшому, ну це моя думка, люди будуть спонтанно виходити. Навіть якщо результату не буде зараз якогось практично від цього, на, може навіть якщо цього результату не буде, винні не будуть покарані міліціонери і так далі, то люди будуть готові виходити, тому що вони побачили, що вони, ну, можуть це робити там дуже легко. Тобто це далося дуже легко. І мені здається, що це якби перша, якби перша така складова, що насправді зараз є така фактично друга стадія незапланована, це надати цій енергії самоорга-, сам, спонтанного такого, спонтанного масового заходу, надати якоїсь політичного вираження. Політично не в сенсі там партійної символіки і так далі, щоб це мало якийсь практичний ефект політичний у вигляді зміни е, е, осіб, які є при владі, чи, можливо, навіть переформатування інституцій, коли ми говоримо про Кабінет міністрів чи імпічмент президента і так далі. І зараз, по суті, що би не говорили про те, що це починалося без, без політиків, без партійних прапорів, це добре, але зараз м'яч на полі політичних лідерів, які мають показати свою майстерність, трансформувати або конвертувати оцей, оцей спонтанний сплеск громадської активності в якийсь політичний вплив. Тобто це,
Ви маєте на увазі трьох політичних лідерів чи більше?
ну, я думаю, в першу, в першу чергу мова йде про цих трьох політичних лідерів, тому що так чи інакше вони є ключовими персонами, з якими можуть, які можуть ставити ультиматуми, маючи суспільну підтримку, які можуть вести переговори, але не в сенсі там іти на якісь компроміси, а в такому, в, в, в такому ультимативному, вимогливому стилі, як цього зрештою вимагають люди. Вони можуть це робити так, як вони є, ну, найбільш конкурентноспроможними, скажімо, політиками в цій грі, яка зараз ведеться Задовго до дві тисячі п'ятнадцятого року, ну і, в принципі, останнім часом. Тобто і тут, якщо ми говоримо про те, що можна очікувати, да, то тут питання зараз якраз мало залежить від нас. В чому від нас воно залежить? Це надати цій спонтанній активності якоїсь більшої організованості. Особливо це виклик для тих людей, які мають, які є в громадських організаціях, які мають досвід якоїсь громадської активності, зараз створюються ці страйкові комітети і так далі. Тобто, щоб це, щоб це було якось організовано і не було дискредитовано як факт цього ненасильницького мирного протесту. Це те, що залежить від нас. Що від нас не залежить, це, власне, як цю нашу самоорганізованість і цю нашу кількісну, цю кількість людей, яка вийшла, як політики її презентують у, у там, як, як політично використати як інструмент політичного впливу в переговорах з існуючою владою і так далі. Що зараз, мені так здається, вони намагаються домогтися, це, власне, щоб Янукович сприйняв їх як реальний політичний факт. Тому що це найбільша, насправді, проблема і найбільша зневага з боку президента до того, що відбувається. Він ігнорує це, тобто не існує. Нас фактично, він десь між іншим згадує, аплодує людям і так далі, але, зважаючи на масштаб, реакція має бути зовсім інша. Уповноважується там Рибак, який закликає до круглого столу і тому подібне. Президент до цього не закликає.
Тобто ми для нього не є суб'єктом, так?
Так, так, але ми, ніхто не зможе зробити нас суб'єкт, навіть якщо ми там займемо урядові інституції і так далі. Тобто це примітивний підхід, що цим має закінчуватись революція. Це вже пройшли часи, влада не там, де, де є її кабінети. Влада – це зовсім інше поняття, є поняття легітимності влади. Ніхто не буде сприймати громадських лідерів чи політичних лідерів як представниками народу, представниками народу, якщо вони просто захоплять інституції і сядуть в цих кабінетах. Ну, є ка ем де а, там ще можуть адміністрації і так далі, і так далі. Тобто йдеться про інше, йдеться, щоб е, взагалі нас президент помітив. І, і він, він це обов'язково зробить, якщо буде відбуватися це в такому форматі, як це зараз відбувається, з блокуванням урядових інституцій, з вимогою страйку і тому подібне, і, і, і так далі. В такому.
Тобто, чого можна домогтися максимум, на вашу думку?
Ну, мені здається, в цій, в цій ситуації максимум це, власне, відставка уряду. Хоча, ну, ми реалісти, що це нічого не змінить, але без такої маленької перемоги е, ефекту, ну, якби сенсу в тому, що ми виходили, багато людей не будуть бачити сенсу в тому, що вони виходили. Хоча, на мою думку, отака навіть перемога, яка є такою дуже такою ем, непевною, скажімо, вона є певним бонусом в тій ситуації, як це все починалося. Тому що коли люди виходили в п'ятницю, в суботу, там, коли з'явилося це рішення Кабінету міністрів, вони навіть не сподівалися, в них в думках не було, що там це змінить систему, чи що будуть якісь відставки, чи що розпуститься уряд. Вони просто демонстрували факт того, що вони вибирають європейську модель, і вони проти цієї брехні і, і, і так далі. Ну, і, і тому
Тобто, якби революційний Беркут не побив, революційний в лапках, пробачте за цинізм, то не було б нічого.
Ну, я думаю, що так. Всі, всі розуміли, навіть самі організатори і ті, хто були в Києві, вони розуміли, що все йде фактично на спад. І я думаю, ну, це не означає, що це б закінчилося поразкою, бо я вже сказав, чому успіх. Це спонтанний, спонтанний вихід людей. Їх би, на мою думку, легко було б закликати через якийсь час, якщо б щось відбувалося, там, я не знаю, почалися переговори про митний союз і, і тому подібне. Люди б знову виходили. Це знову, це ж, це ще питання не зняте з порядку денного, і я думаю, що люди будуть знову ж таки виходити, якщо це питання постане.
Вірите, що в парламенті може переформатуватися більшість, усі ці заяви депутатів від партії регіонів, буцімто Льовочкін створить там свою фракцію впливу і так далі і тому подібне.
Запускаю. Ну, я думаю, що це може бути, але тут, зрештою, окремі лідери опозиції, Микола Томенко про це висловлювали, що на порядку денному не стоїть питання про формування, про формальне формування депутатської більшості. Йдеться про ситуативну більшість. І вона може бути з огляду на ці події, які відбуваються з виходом окремих представників з партії регіонів. Це такі публічні якби факти. Крім того, я думаю, суттєво зменшилась лояльність окремих депутатів позафракційних або навіть в середовищі партії регіонів, які можуть голосувати інакше, ніж вони голосували до того. Через те, в принципі, якихось таких статистичних, математичних ну, перешкод для того, щоб ця більшість двісті двадцять шість, чи там навіть зараз за меншого складу парламенту менша кількість, щоб ця більшість назбиралася. Але я думаю, тут розумно не створювати ніяких формальних більшостей, тому що в цій ситуації це може бути, ну, певні троянські коні, скажімо, можуть складати цю більшість, і коли знову буде якась критична ситуація, пов'язана з подіями на вулиці, просто ще раз змінити свою окраску, що називається, чи змінити свою колір шкіри. Просто ситуативно виставляючи ті вимоги, які зараз вигідні, там, про відставку Кабінету міністрів, чи, можливо, прийняття якихось окремих законодавчих актів під конкретні законопроекти, під конкретні рішення, кидати заклик і формувати цю більшість. Зрештою, це може бути показником того, хто є, хто є хто, так, в цій ситуації. Але і це, і це реально, в принципі. Не, не, не потрібно ставити зараз вимог про розпуск чи про перевибори парламенту. Тому що насправді з трьох гілок влади парламент останнім часом, останніх два роки це є найслабша інституція, коли вона мала бути найсильнішою. І, і, і зараз парламент може бути тим єдиним майданчиком легітимності, якщо дійсно ми домагаємося вимоги імпічменту президента і вимоги розпуску, розпуску Кабінету міністрів, єдиним таким острівком легітимності, який може реально презентувати Україну на міжнародній арені, в переговорах, в всередині країни, ну, бути легітимною інституцією, яка здатна контролювати ситуацію, в тому числі на користь людей, які вийшли на вулиці. І це важливо теж.
Позиція Олександра Неберикута і громадянської мережі «Опора» збігається в оцінці тих подій сьогоднішніх?
Ну, я скажу, що е, наша організація, в, скажімо там, не є е, Не інтегрована як організація в, в процес там зараз цих мітингів чи масових акцій. Тобто ми персонально, кожен з нас, а ми беремо свої історії ще з подій, ведемо свої історії ще з подій дві тисячі четвертого року, кожен з нас активно долучений до того, що відбувається на рівні там, чи організаційному, чи якось медійно розповсюджувати, чи, чи просто в якості статичних, в якості просто звичайних учасників. І там ми оприлюднювали заяви, які стосувалися рішення Кабінету міністрів, і на тому фактично і реагуємо по ситуації. Зараз, якщо будуть якісь події пов'язані навколо парламентської теми, то ми будемо реагувати по ситуації своїми коментарями, оцінками, заявами, вимогами і так далі. Але е, кожен в даному випадку, він, кожен в індивідуальному порядку приймає участь в цих подіях. Тобто ми як організація, скажімо, не... Я думаю, що це має бути громадянська позиція в різних, кож, кожного окремо взятого активіста, а не виробляти якісь спільних позицій і там вішати якісь ярлики на організацію, яка стосується участі в цих подіях.
Євромайдан дає нових громадських лідерів, на вашу
Ну, мені здається, що він якби підкреслює, власне, що такі лідери є в, в громадському середовищі, і багато людей, про яких ми до цього знали, що вони виявляють певні лідерські позиції, можуть, є авторитетами як формальними, так і неформальними, вони тут проявили себе. Але зараз, знову ж таки, революція є дуже непевним соціальним ліфтом для цих громадських лідерів. Тобто тут, знову ж таки, дуже багато буде залежати від представників політичних партій, молодих особливо різних політичних партій, таких як «Удар», «Свобода», ну і «Батьківщини» теж, наскільки вони будуть готові інтегрувати цих громадських лідерів, тобто бути своєрідним соціальним ліфтом для них, тому що теж це, це найкраща була школа фактично для цих людей, які проявили себе в такій межовій екстремальній ситуації з кращого боку. Звичайно, багатьом цим громадським лідерам бракувало певних там організаційних навичок, це, це всіх стосується і так далі. Але свою функцію, заклик вийти, заклик не бути бидлом, і, зрештою, модерація ці, цих перших, перших таких мирних, першого спротиву виходу людей на вулицю, вони з цим справилися. І ну, може бути на перспективу, там, скажімо, і про це теж ведеться мова, інституціалізація цього спротиву в якихось, в якісь рухи, в якісь організації, але це не короткострокова перспектива, і на, я навіть не впевнений, чи це дві тисячі п'ятнадцятий рік, хоча, очевидно, на цей виклик треба реагувати. Але якщо ці громадські лідери чи ті люди, які проявили себе, хочуть створювати якісь організації, то це набагато довший період, ніж п'ятнадцятий рік. Або партії надають їм, дадуть їм можливість, скористаються цією, цією можливістю бути певним соціальним ліфтом для цих людей і, і найбільш активніші, найбільш там готові до цього громадські лідери, ми побачимо їх, скажімо, на, на певних позиціях в, в найближчому там якомусь в політичному житті України.